Любові вирішила поділитися з вами одною з найцікавіших концепцій, яку я вивчила у Тоні Робінса, і вона корисна абсолютно для будь-якої людини. І вона дуже багато дозволяє зрозуміти про себе і про інших людей. Ця концепція називається «Шість людських потреб». Це прям такий психологічний класний підхід, дуже практичний, якщо ви вмієте його використовувати. В чому ідея? В кожної людини, незалежно від того, де вона живе, ну, взагалі будь-якої, є шість основних потреб. Тож перша – це потреба на впевненість і безпеку, да? Це про визначеність, про те, що нам спокійно, нам безпечно, і в багатьох нас, особливо в Україні зараз, да, досі хто живе, це, ну, така історія, яка зараз особливо активно вилізла. Друга – це необхідність для невизначеності і варіативності, тому що нашій психіці, нашому тілі нам завжди потрібна зміна. Ми не можемо бути постійно в одному стані. Тому, якщо ви помітите, в нас завжди то в нас активна фаза, то спокійна. То нам хочеться книжку почитати, то хочеться піти з парашутом стрибнути. Да? Тобто, ви розумієте, якщо е, життя не мож, ну, життя неможливо без якоїсь от такої е, зміни станів. Е, Третя – це е, любов і зв'язок. Кожній людині е, потрібно і хочеться відчувати любов, любити, давати любов, отримувати її, або відчувати зв'язок з колегами, з друзями, да, цей взаємообмін енергією людською. Четверта – це на significance, наша важливість, наша значущість. Кожна людина, їй важливо відчувати себе важливою, унікальною, особливою. Це дає нам відчуття того, що ми, ми важливі. Це базові чотири потреби, які є в будь-якої людини. Далі є дві. І саме реалізація оцих двох дає нам задоволення від життя. А ви знаєте, навіть не задоволення, англійською мовою є дуже гарне слово fulfillment. Це коли ми прям відчуваємо, що все класно, все правильно, я реалізовуюсь. Тож перше – це потреба для зростання, для росту. А, ну, в природі все або росте, розвивається, або помирає. Ну, все, третього не дано. І коли ми е, вчимося, пробуємо, ми відчуваємо себе максимально живими. І е, шоста потреба – це на contribution. Досі не можу знайти правильний переклад. Це на внесок іншим, коли ми даємо іншим, не очікуючи чогось взамін. Да? Тобто ми contribute. Це може бути робота в притулку, це може бути створення цінності через свій контент, це може бути допомога своїм рідним, знову ж таки, бабуням, що завгодно. Отож, якщо чотири оці потреби на визначеність, безпеку, на невизначеність і зміну, на любов, зв'язок і на важливість, це базові, то коли ми ростемо і коли ми віддаємо іншим, ми відчуваємо саме оце круте наповнення. Отож, чому ж, при тому всьому, що у нас у всіх є різні потреби, настільки різна якість життя? Тому що для того, щоб зустріти, для того, щоб задовольнити оці всі потреби, крім останніх двох, тому що то база, два можуть залишитись. Чому люди часто бувають нещасливими? Тому що якщо ти не ростеш і ти не віддаєш іншим, ти не відчуваєш цього максимального задоволення від життя. А перші чотири потреби люди будь-які тим чи іншим чином вчаться закривати через стосунки з людьми, самі. І іноді, що змінюється? Формати, в якому ми це робимо, через які досвіди. Тобто, дивіться, якщо для когось безпека, це може бути, що мені треба мати стільки грошей на рахунку, тоді я відчуваю себе безпечно. Це одна історія. А хтось може казати, мені треба купити квартиру, і тоді я буду спокійна. Да? Хтось відчуває безпеку в стосунках з близькими людьми. Да, мені з цією людиною безпечно, я знаю, що вона завжди буде там для мене. Для когось безпека це може бути, давайте чесно, мати сто баксів в рюкзак і їздити по Європі. І це вже достатній рівень безпеки. І для кожної людини цей рівень безпеки, він є свій. І що дуже важливо, безумовно, є нюанс, що коли ми жінки, і в нас є діти, в нас підвищується рівень безпеки. А це нормально. І поки ми його не закриємо до якогось рівня, і оцей рівень кожного свій, що нам треба для того, щоб це було закрито, нам реально важко думати про будь-що інше. А, знову ж таки, далі, variety, оцю е, різноманітність е, в житті. Ну, хтось це може створити тим, що сьогодні піде потанцює на курси, а завтра піде, а, не знаю, сходить на, на ліпку. Або сьогодні прочитає книжку про те, а завтра подивиться фільм про те. А в когось це може бути робити погані речі. Красти, це завжди, да, по-різному. Сваритися з партнером, це завжди якась, якась різноманітність. Ем, тобто випробовувати себе, тобто можна хоро-, по-хорошому і по-поганому це робити. І саме в якості цих інструментів, як ми закриваємо ці потреби, взагалі вся зміна в житті відбувається. Далі, significance, важливість. Тобто ми можемо відчувати важливість коли? Коли я приходжу на роботу, а, або в своєму бізнесі проявляюсь максимально круто, мої клієнти отримують класні результати, і я себе відчуваю, вау, я крута. Або я можу, наприклад, кричати на свою дитину або сваритись зі своїм партнером, і тоді я відчуваю, що я все одно крута. Тобто я оцю потребу все одно якось її закрию. Розумієте?
Або коли люди нападають одні на інших, да, там з пістолетом. Дуже легко напасти на жінку з пістолетом, ти відчуваєшся крутим. Ну, молодець. Далі, четверта, це твоя любов і connection. Тобто любов і зв'язок, його можна отримувати або через те, що ти своїм партнером, ти йому даєш, він дає тобі, у вас цей взаємообмін. Або у вас з партнером все погано, тому ти ходиш і береш любов, наприклад, у своєї мами, або в своєї подруги, або сестри, або в своїх дітей, як часто буває в стосунках. Знову ж таки, комусь для того, щоб відчувати любов, можна завести там тваринку, а хтось піде, знову ж таки, працювати, там, допомагати, можливо, да, волонтерській організації, отримувати таким чином, віддавати любов і отримати її у відповідь connection. Е, власне кажучи, так. Тому що е, потреба на е, розвиток і ріст, тобто в когось це може бути прочитати одну книжку на рік, а в когось це може бути кожен місяць проходити тренінг, курс і так далі. Знову ж таки, віддавати. Це може бути раз в рік зробити donation там, да, в сто гривень, а хтось, можливо, робить, ну, там бабуні допомогти, там допомогти жінці перейти дорогу, наприклад, да, яка не бачить. Це, це, це не про гроші, це про те, як саме ти віддаєш. Чому це важливо? Тому що коли ти віддаєш, ти наповнюєшся. Працює так. І саме у віддачі ти отримуєш більше. Ми звикли думати, що коли ми віддаємо, то більше отримує людина, яка отримує. Насправді ні. Найбільше отримуєте ви. І е, якщо ви почнете відслідковувати, будь-яка ваша дія, будь-яке рішення, вони приймаються саме для того, щоб задовольнити одну з цих потреб. І якщо ви почнете відслідковувати в своєму житті, окей, я роблю це, щоб що, ви побачите, як ви закриваєте ці потреби, і ви зможете вибрати нові формати, як ви будете альтернативно інакше закривати ці потреби. Кожної з людини, як правило, є дві е, основні е, такі пріоритетні визначальні потреби. І чи тому змінюються люди. Тобто, якщо в, в людини, е, наприклад, є потреба на цю визначеність і на любов, то навіть якщо ви поміняєте їх місцями, це люди, які живуть дуже інакше і дуже по-різному реагують на різні ситуації. Якщо це людина, в якої перше це важливість, а потім визначеність, то це буде людина, яка буде досить егоцентрована, яка буде хотіти постійно проявлятися, вимагати, ну не вимагати, якщо проявлятися максимально сильно. Але там часто бувають потім провали саме в любові і в зв'язку, тому що важко поруч з такою людиною бути постійно.
І тому, коли ви відслідковуєте, ви розумієте, хорошо, можливо, я зараз страждаю, тому що в моєму житті не вистачає різноманітності. Окей, а що я можу зробити для того, щоб створити для себе цю різноманітність? І зробити це класними інструментами, ну, такими, які подобаються, які приємні, які екологічні. Далі, дивіться, є такий ще нюанс, що коли в нас щось, наприклад, це навіть може бути якась емоція, це може бути депресія, це може бути тривожність. А далі, це може бути робота або діти, які закривають а, три з шести потреб на високому рівні, тобто між нуль і десять, наприклад, вісім, дев'ять, десять, ми автоматично стаємо залежними від цієї історії. Тобто, е, якщо, наприклад, дивіться, е, якщо давайте поговоримо про емоції, про роботу зрозуміло, що ми там і важливі, і, і зрозуміло, що є якась стабільність, тому що зарплата є там і так далі, і ми ростемо, і ми віддаємо. А як це відбувається, наприклад, з емоціями? Якщо е, в мене, наприклад, депресія або в мене тривожність, що відбувається? З одного боку, я розумію, що я себе можу в цей стан ввести. Ну, це тема для окремого е, відео. Тобто я точно знаю, що я можу відчувати цю емоцію, тривожність. Да. То я подумала от таку думку, все, в мене тіло закрилось, і я створила цю емоцію. Ви впевнені, що ви можете її створити? Впевнені. Далі. Я таким чином отримую, наскільки впевнені, ну, часто дуже впевнені. Е, таким чином далі я отримую любов і зв'язок з собою, тому що коли я в такому стані, я можу себе пожаліти, я можу піти з'їсти тортик, або інші люди, знову ж таки, прийдуть, будуть мене жаліти, тому часто люди роблять свої проблеми такими великими, тому що вони отримують саме цю історію, зв'язок в тому числі з іншими людьми, бо люди їх підтримують. І не я йду і не живу своє життя, яке я хочу, це не я винна, що я цього не роблю. Це тому, що в мене є якась дуже велика проблема. Далі, знову ж таки, коли я в тривожності, я відчуваю себе, а, тобто тут немає росту, да, серйозно, тут немає contribution. Що ще? Я можу, коли я в цьому стані, я можу, знову ж таки, різноманітність собі створювати. Бо тут я можу там своєму чоловікові щось сказати, тут своїм дітям, або тут комусь позвонити. Тобто ці всі історії, вони викликають якісь е, закриття базових потреб на високому рівні. Тому є люди, які перманентно живуть в якісь конкретні емоції. Тому, чому? І всі, і всі, ну, логічно, і людина сама каже, я хочу з неї вийти, я не знаю, як це зробити.
Насправді не хоче, тому що вона закриває дуже важливу історію. І поки людина не створить, не вибере, як інакше вона може закрити ці, а, ці потреби, наприклад, можливо, вона в цьому стані, при цьому вона вже забула, що в неї є партнер. І насправді наші партнери, вони дуже круто можуть закривати всі наші потреби, реально, якщо ми хочемо. Дуже важливо. А як ми закриваємо, ну це інша тема, знову ж таки, як ми закриваємо потреби нашої, на, нашого партнера. Якщо в тебе партнер, для якого найважливіше, це, наприклад, потреба відчувати себе важливим і цінним, а ти йому жодного разу, або ні, там, може, останні двадцять років не говориш, який він крутий, що він все зможе, в нього не закрита ця потреба, і він піде закривати її кудись в інше місце. Хорошо, коли на роботу, а може до коханки. Але історія в тому, що він все одно одним чи іншим чином зробить це. Або він буде з тобою сваритись, тому що коли він з тобою свариться, він відчуває себе важливим. І я чому зробила це відео? Тому що я хочу, щоб ви почали в моменті в своєму житті відслідковувати, я це роблю чому? Що для мене зараз найважливіше? Яку свою потребу я намагаюся закрити? Або коли якісь патерни поведінки, бо я сварюсь, або я кричу, або я прокрастиную, або я сумую. Що саме я закриваю і роблю через отаку свою поведінку або стан? І тоді запитайте в себе, а що інше я можу зробити, що дозволить мені відчувати, що ця моя необхідність в безпеці, або в різноманітності, або важливості, або в любові, або в рості, в contribution, що вони закриті, що я можу для цього інше зробити. Просто пограйтесь і попробуйте позакривати ці всі історії, і ви побачите, що в якийсь момент, якщо у вас, наприклад, тривожність закриває три ваші базові е, потреби, якщо ви почнете закривати їх альтернативними шляхами, в якийсь момент в тривожності, або в депресії, або в злості, агресії відпаде необхідність, вона не буде так активно включатися. Я сподіваюся, що вам це було корисно. Я вас обіймаю. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, я з радістю е, з вами е, поділюся додатково. І насправді в багатьох просто зараз, чому я про це говорю, тому що в багатьох е, жінок, з якими я зараз працюю, я бачу, є якісь історії, які важко відслідкувати, тому я хочу ділитися з вами тут інструментами, які допоможуть вам безпосередньо брати під контроль. Під контроль не насильницький, а зрозуміти, що відбувається і як я можу це змінити. І наступними днями я також поділюсь з вами ще деякими класними інструментами саме з коучинга, ті, які використовує Тоні Робінс. Він, хто б що не казав, дуже крутий трансформаційний коуч, який бачить людей і ситуації набагато глибше, ніж стається. Дуже класні стратегії робочі, коли Рятуються шлюби, які вже були на грані розлучення після п'ятнадцяти років, і люди повертаються все в себе, в свій стан самоцінності. Це взагалі все унікально. Я вас обіймаю.